Адвокат твердив, що убивство вчинено з метою захистити честь родини, і совісний суд погодився з цим мотивуванням. Брати заявили в кінці процесу, що тисячу разів учинили б так само за подібних обставин. Вони збагнули, як їм захищатися ще від тієї миті, коли здалися на ласку своєї церкви за кілька хвилин після вбивства. Засапані брати вбігли до плебанії, переслідувані по п'ятах гуртом розпалених арабів, і поклали незаплямлені ножі на стіл перед отцем Амадором. Обидва були виснажені варварською працею смертовбивства. Їхній одяг та руки були в червоних плямах, а обличчя вимазані змішаною з потом і ще живою кров'ю. Проте священик згадував, що здалися вони йому з великою гідністю. «Ми вбили його умисне», – повідомив Педро Вікаріо, – «але ми не винні». «Можливо, перед Богом і не винні», – сказав падре Амадор. «Перед Богом і перед людьми», – заявив Пабло Вікаріо, – «то була справа честі». І навіть більше, розповідаючи про ті події, вони намагалися зобразити себе куди невблаганнішими месниками, ніж були насправді. Запевняли, ніби вони геть покололи ножами парадні двері будинку Пласідо Лінеро і наполягали, що слід полагодити їх за громадський кошт. У в'язниці в Ріочачі, де брати просиділи три роки в чеканні суду, бо не мали грошей, щоб заплатити заставу, найдавніші в'язні згадували їх як хлопців добрих і товариських, але ніхто ніколи не помітив у них жодної ознаки каяття. А втім, як виявилося згодом, усе відбувалося зовсім інакше, і брати Вікаріо не зробили нічого такого, щоб убити Сантьяго Насара негайно і не перетворювати це вбивство на публічну виставу. Скоріше навпаки, вони робили все, що в людській спромозі, аби хтось завадив їм убити його, але їхні зусилля пропали намарно. Як розповіли мені брати через багато років, вони насамперед пішли шукати його в заклад Марії Алехандріни Сервантес, де були з ним до другої ночі. Цей факт, як і багато інших, не зазначений у протоколі слідства. Звичайно, Сантьяго Насара вже не могло бути там на той час, коли, як запевняють близнюки, вони подалися туди шукати його, бо ми всією компанією пішли прогулятись і поспівати серенади, але в кожному разі досить сумнівно, чи справді вони туди ходили. Вони більше не поверталися відтоді, як пішли звідси, розповіла мені Марія Алехандріна Сервантес. І я знав ту жінку надто добре, щоб сумніватись у правдивості її слів. Зате достеменно встановлено, що брати пішли чатувати на нього в крамницю Клотільде Арменте, де, як вони знали, можна було зустріти кого завгодно, тільки не Сантьяго Насара. То був єдиний відкритий заклад, пояснили близнюки Вікаріо слідчому. Рано чи пізно він мав з'явитися там, розповіли вони мені після того, як їх випустили на волю. Одначе кожен знав, що парадні двері будинку Пласідо Лінеро навіть удень були взяті з середини на засув, і що Сантьяго Насар завжди носив з собою ключі від дверей чорного ходу.
В ті двері він і зайшов, коли повернувся додому, і коли брати Вікаріо вже понад годину чекали на нього з протилежного боку. І якщо потім, ідучи зустрічати єпископа, він вийшов на майдан крізь парадні двері, то це трапилося цілком несподівано. І навіть слідчий, складаючи протокол, так і не збагнув, чого небіжчик раптом відступив від свого усталеного звичаю. Жодне вбивство не знало такого широкого попереднього розголосу. Після того, як сестра назвала ім'я спокусника, брати Вікаріо пішли в саж, де в окремій комірчині зберігалося їхнє різницьке начиння. І вибрали там два найкращі ножі. Один для розрубування туш у десять дюймів завдовжки і два з половиною завширшки, і другий призначений щищати м'ясо з кісток у сім дюймів завдовжки і півтора завширшки. Брати загорнули обидва ножі в одну ганчірку і пішли нагострити їх на м'ясний ринок, де тільки-но почали відкриватися деякі крамнички. Людей на ринку ще було небагато, але двадцять два чоловіки, це з'ясувалося потім на слідстві, чули, як брати говорили про свій намір, і всі двадцять два сходились на одному. Говорили близнюки Вікаріо не просто так, а щоб їх слухали. Фаустіно Сантос, їхній приятель-різник, бачив, як вони з'явилися на ринку о третій годині двадцять хвилин, коли він тільки-но відкрив свій рундук з тельбухами і не міг зрозуміти, чого це вони прийшли в понеділок і так рано, та ще й у святкових костюмах із темної шерсті. Він звик бачити братів по п'ятницях і не в таку ранню пору, до того ж у шкіряних фартухах, які вони вдягли, коли збиралися різати свиней. Я подумав, вони геть упилися, розповів мені Фаустіно Сантос, і тому сплутали не тільки час, а й день. Він нагадав їм, що сьогодні понеділок. Хто ж цього не знає, дурню, добродушно відповів йому Пабло Вікаріо, ми прийшли тільки ножі нагострити. Вони нагострили їх на точилі, як це робили завжди. Педро тримав ножі, притискаючи до каменю то один, то другий, а Пабло крутив корбу. Водночас вони розмовляли з іншими різниками про те, яким грандіозним було весілля. Дехто з різників став нарікати, що їм не дісталося пирога, а вони ж, мовляв, колеги по ремеслу, і брати пообіцяли, що трохи згодом вони їм передадуть. Коли ножі заспівали на камені, Пабло підніс свого до самої лампи і подивився, як зблискує криця. «Ми вб'ємо Сантьяго Насара», – сказав він. Їхня репутація порядних хлопців була така висока, що ніхто не звернув уваги на ці слова. Ми гадали, що то п'яне базікання, посвідчила кілька різників, так само, як Вікторія Гусман і ще багато людей, котрі бачили братів пізніше. Якось я спитав у різників, чи їхнє ремесло не свідчить про те, що вони мають душу, схильну до вбивства. Ті запротестували: коли наш брат убиває худобину, він не сміє глянути їй у вічі. А один з них сказав, що не може їсти м'ясо тварини, яку зарізав. Інший, що не може забити корову, коли знав її раніше, а тим паче, коли споживав її молоко.
Я нагадав їм, що брати Вікаріо забивали тих самих свиней, яких самі вирощували і знали аж надто добре, навіть давали кожній окреме ім'я. Справді, відповів мені один різник, але ж вони давали їм не людські імена, а імена квітів. Тільки Фаустіно Сантос помітив тоді проблиск істини в погрозі Пабло Вікаріо і жартома спитав у нього, чого вони збираються вбити Сантьяго Насара, коли є стільки багатіїв, які заслуговують померти раніше за нього. Сантьяго Насар знає чого, відповів йому Педро Вікаріо. Фаустіно Сантос розповів мені, що в нього залишився сумнів, і він розказав про все поліцаєві, який трохи згодом прийшов купити фунт печінки на сніданок алькальдові. Той поліцай, як було зазначено в протоколі слідства, звався Леандро Порной. І через рік він помер, коли бик ударив його рогом у яремну вену під час кориди, влаштованої на храмове свято. Отож мені не пощастило поговорити з ним, але Клотільда Армента в розмові зі мною підтвердила, що той поліцай був першим, хто зайшов до її крамнички після того, як брати Вікаріо вже вмостилися на свої засіди. Клотільда Армента щойно змінила за прилавком чоловіка. Вони торгували в своєму закладі по черзі. Вранці продавали молоко, вдень усякі продукти, а надвечір після шостої години крамничка перетворювалася на шинок. Клотільда Армента відкривала торгівлю о пів на четверту ранку. Її чоловік, добряга Дон Рохеліо де ла Флор, порядкував у шинку до самого закриття. Але тієї ночі в них сиділо стільки людей, які відбилися від весілля, що по третій ночі він ліг спати, так і не зачинивши. А Клотільда Армента встала раніше, ніж звичайно, бо хотіла продати молоко ще до того, як прибуде єпископ. Брати Вікаріо зайшли до них о четвертій десять. О цій порі тут продавали тільки харчові продукти. Але Клотільда Армента виставила близнюкам пляшку рому не тільки тому, що шанувала їх, а й на знак вдячності за те, що їй надіслали велику порцію весільного пирога. Педро й Пабло випили всю пляшку, лише подвічі приклавшись до неї, та це ані трохи на них не подіяло. Вони були в страшенній напрузі, розповіла мені Клотільда Армента, і вже не могли розслабитися, навіть якби надудлилися нафти. Після того брати скинули свої чорні піджаки, дуже акуратно повісили їх на спинки стільців і попросили ще одну пляшку. Сорочки на них зашкарулубли від поту, і неголені з учора вони здавалися дикунами. Другу пляшку брати випили не одразу, сіли й пильно дивилися на будинок Пласі де Лінеро, який стояв навпроти через майдан. Вікна в ньому не світилися. Найбільше вікно з балконом було в спальні Сантьяго Насара. Педро Вікаріо спитав у Клотільди Арменти, чи бачила вона світло в тому вікні, і вона відповіла заперечно, але така цікавість здалася їй дивною. З ним що-небудь сталося? Спитала вона.
Поки нічого, відповів їй Педро Вікаріо, але ми хочемо його вбити. Сказав він це таким звичайним тоном, що Клотільда Армента не сприйняла його слова всерйоз, але помітила, що близнюки принесли з собою два різницькі ножі, загорнуті в ганчірку. «А можна довідатись, чого це ви збираєтесь убити його так рано удосвіта?» – спитала вона. «Він знає чого», – відповів Педро Вікаріо. Клотільда Армента подивилась на братів уже стривожено. Вона знала обох дуже добре і вміла навіть їх розрізняти, а надто після того, як Педро Вікаріо повернувся з військової служби. Вони скидалися на двох хлопчаків, розповіла мені Клотільда Армента, і ця думка налякала її, бо вона завжди вважала, що тільки діти здатні на все. Отож, наготувавши молоко для продажу, вона пішла будити чоловіка і розповіла йому, що відбувається в крамниці. Дон Рохеліо де ла Флор вислухав дружину напівсонний. «Не будь дурною», – сказав він їй, – «ці хлопці не здатні вбити людину, а тим паче багатія». Коли Клотільда Армента повернулася в крамничку, близнюки саме розмовляли з поліцаєм Леандро Порноєм, який прийшов по молоко для Алькальда. Вона не почула, про що вони говорили, але, певне, повідомили його про свій намір, судячи з того, як він оглянув їхні ножі, перше ніж вийти. Полковник Ласаро Апонте підвівся з ліжка десь перед четвертою ранку. Він саме кінчав голитися, коли поліцай Леандро Порной розповів йому про нахваляння братів Вікаріо. Попереднього вечора Алькальдові довелося розбороняти стільки бійок між приятелями, що він не став особливо квапитися з приводу ще однієї. Він спокійно вдягся, кілька разів перев'язував собі краватку метелик, аж поки пов'язав досконало і, готуючись до зустрічі з єпископом, почепив на шию ладанку конгрегації Діви Марії. Поки він снідав куснем смаженої печінки, посиланим кілечками цибулі, дружина збуджено розповіла йому, що Баярдо Сан Роман повернув дружину батькам, проте Алькальд сприйняв цю новину досить спокійно. «Господи!» – вигукнув він з награним жахом, що подумає про це єпископ. Проте, перш ніж скінчити сніданок, він згадав про розповідь свого денщика, поєднав дві новини й одразу збагнув, що вони підходять одна до одної, як загадка до своєї відгадки. Він вийшов з дому й попрямував на майдан, ідучи понад новою пристанню. Будинки вже почали оживати в чеканні єпископа. Точно пригадую, що була майже п'ята година і починався дощ, розповів мені полковник Ласаро Апонте. Дорогою його спиняло троє людей, і кожен повідомив йому по секрету, що брати Вікаріо хочуть убити Сантьяго Насара, але тільки один сказав, де саме вони чатують на нього.
Алькальд застав близнюків у крамниці Клотільди Арменте. «Коли я побачив їх, я подумав, що то пусті хвастощі», – сказав він і додав, спираючись на свою особисту логіку, бо вони були не такі п'яні, як я сподівався. Він навіть не став розпитувати хлопців про їхні наміри, а тільки забрав у них ножі і звелів їм іти спати. Він поставився до них з тією самою поблажливою зверхністю, з якою щойно висміяв тривогу своєї дружини. «Ви собі уявляєте, – дорікнув він їм, – що скаже єпископ, коли захопить вас у такому стані?» Вони пішли собі. Клотільда Армента відчула розчарування, бо вважала, що Алькальд повинен був поставитися до цього серйозніше і заарештувати близнюків, поки проясниться вся правда. Полковник Апонте показав їй ножі як вирішальний аргумент. «Вони вже не мають чим убивати, нехай там кого», – мовив він. «Не в цьому річ», – сказала Клотільда Армента. «Заарештувавши їх, ви б допомогли бідолашним хлопцям вибратися з тієї жахливої безвиході, в яку вони несамохідь потрапили». Вона підсвідомо відчула правду, була певна, що брати Вікаріо не так турбуються про здійснення вироку, як про те, аби хтось визволив їх із халепи, перешкодивши виконати його. Але полковник Апонте був у мирі зі своїм сумлінням. «Однієї підозри не досить, щоб заарештувати людину», – сказав він. «Тепер треба тільки попередити Сантьяго Насара і щасливого вам понеділка». Згадуючи полковника Апонте, Клотільда Армента любила підкреслювати, що його куций розум часто приносив йому прикрощі, а мені він навпаки згадується як чоловік завжди щасливий, хоч і трохи неврівноважений від регулярних занять на самоті спіритизмом, якого навчався заочно по пошті. Проте його легковажність не викликає сумніву, інакше він не наробив би стільки помилок того злощасного понеділка. Коли по правді, то він не згадав більше про Сантьяго Насара, аж поки побачив його на пристані, і тоді лише похвалив себе за те, що прийняв слушне рішення. Брати Вікаріо розповіли про свій намір принаймні дванадцятьом людям, які приходили по молоко, і ті ще до шостої години рознесли звістку по всьому містечку. Клотільді Арменті здавалося неможливим, що про це не знали в будинку напроти. Вона думала, що Сантьяго Насара вдома немає, бо вікно у його спальні не світилося, і всіх, кого бачила, вона просила застерегти його, якщо де-небудь з ним зустрінуться. Переказала цю звістку навіть отцю Амадорові через послушницю, яка приходила по молоко для черниць. Одразу по четвертій годині, побачивши світло в будинку Пласі де Лінеро, вона послала останнє термінове оповіщення Вікторії Гусман через жебрачку, яка щодня приходила до неї просити трохи молока. Коли заревів гудок єпископського пароплава, майже все містечко було на ногах, щоб зустріти свого духовного пастиря. І дуже мало хто не знав, що близнюки Вікаріо чатують на Сантьяго Насара і збираються вбити його. І крім того, геть усі знали причину аж до найменших подробиць.
Клотільда Армента ще не встигла продати все молоко, коли брати Вікаріо повернулися з двома новими ножами, загорнутими в газети. Один був для розрубування туш з твердим потемнілим лезом у дванадцять дюймів завдовжки і три завширшки, який Педро Вікаріо зробив собі з пилки за тих часів, коли через війну не привозили німецьких ножів. Другий ніж був коротший, широкий і кривий. Слідчий намалював його в своєму протоколі, можливо, через те, що не спромігся чітко його описати і лише ризикнув зазначити, що він скидався на мініатюрний ятаган. Обидва ці ножі були грубі і стерті від давнього користування, і саме ними вчинено злочин. Фаустіно Сантос не міг збагнути, що сталося. Вони знову прийшли гострити ножі, розповів мені він, і стали кричати, щоб усі чули, що випустять кишки Сантьяго Насарові. Отож я подумав, це вони й досі не очуняли від перепою, до того ж не придивився до ножів і вважав їх тими самими. Цього разу, одначе, Клотільда Армента помітила, тільки-но близнюки увійшли, що рішучість їхня дуже похитнулася. Бо незадовго перед тим між братами виникла перша незлагода. Вони не тільки були зовсім іншої вдачі, ніж здавалося на перший погляд, а й мали дуже різні характери. Особливо це проявлялось у складних випадках життя. Ми, їхні друзі, помітили це ще в початковій школі. Пабло Вікаріо, на шість хвилин старший, ніж його брат, мав багатшу уяву і був рішучий аж до юнацького віку. Педро Вікаріо завжди здавався мені сентиментальнішим і через те зосередженішим у собі. У двадцять років обох призвали на військову службу, але Пабло Вікаріо незабаром відпустили додому, щоб лишався з батьками. Педро Вікаріо відслужив одинадцять місяців у військах охорони громадського порядку. Армійська дисципліна і постійний страх смерті розвинули в ньому покликання командувати, і після цього він призвичаївся усе вирішувати за свого брата. Педро демобілізувався з гонореєю, що чинила впертий опір найбрутальнішим методом військової медицини, а згодом миш'яковим ін'єкціям та перманганатовим промиванням, що їх прописував хворому доктор Діонісіо Ігуаран. Лише у в'язниці його змогли вилікувати. Ми, їхні друзі, одразу збагнули, що Пабло Вікаріо зненацька відчув себе цілком залежним від молодшого брата, коли той повернувся з казарменою душею і з недавно засвоєною звичкою задирати сорочку і показувати всім, хто хотів це бачити, шрам від кульової рани з дренажем у лівому боці. Пабло навіть відчував своєрідну пошану до братової гонореї, цієї геройської хвороби, що нею колишній солдат пишався як воєнною відзнакою. Це Педро Вікаріо, як він сам посвідчив на допиті, прийняв рішення вбити Сантьяго Насара, і спочатку братові лишалося тільки наслідувати його. Але той же таки Педро, як з'ясувалося згодом, вирішив, що вони виконали свій обов'язок, коли Алькальд роззброїв їх, і тоді Пабло Вікаріо перебрав командування на себе.